Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA. Хочу вам показати ось такий наш чудовий офіс. Як ми бачимо, він складається в нас з ось таких різних касет, різних параметрів та різних кольорів. Сам каркас у нас складається тут з профільної труби різних параметрів. Дах тут є односкатний і ось такий чудовий панорамний вид. На даний момент він у нас використовується як офіс і паралельно продається. Висота даної конструкції два вісімдесят п'ять, довжина сім десять і ширина три десять, що загальною площею становить двадцять два квадратних метри. Пройдімо всередину. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні. Інтер'єр в нас виглядає ось так. Стіни в нас є з Д С П ламінованої. На стелі в нас є вагонка П В Х, де розташовані ось такі дві лед лампи. Сам офіс він є утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром та гідробар'єром. На підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Ось тут у нас є віконечко з одної сторони, яке можна відкрити та поставити на провітрювання, а ось тут є другий. Як ми бачимо, тут у нас є досить багато місця, досить багато простору та тут є досить світло. Всередині в нас тут є вимикачі, розетки, включателі. Ось тут у нас є розподільчий щиток з аварійними вимикачами. Якщо вас зацікавила така конструкція, телефонуйте до нас, пишіть, приїжджайте. Ми вам покажемо, продамо ось цю або створимо конструкцію вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.